Добрий день. Ми сьогодні подивимось, як можна перевірити правильно і на 100% п'ятиконтактне реле. Знімаю вам в такому форматі, щоб ви могли в будь-який момент його знайти, бо в шорцах сложніше це. От, дивіться, все дуже просто. У вас є п'ятиконтактне реле. Я вже розписав, які де клеми, можете подивитись на ньому. От, дивіться, 85-ту клему ми підсоединяємо мінус, на 86-ту підсоединяємо плюс. Можна навпаки, різниці нема. Головне, щоб іменно на бокові підсоединяти. На оці. Раз і два. Підсоединили. В момент під'єднання реле повинно щелкнути. Якщо воно щелкає, коли ви під'єднуєте контакти, коли происходит замикання, значить, воно працює. В іншому випадку воно не працює. Це самий правильний метод. От. Спасибі за перегляд. До побачення.